Нам треба для того часник, три головочки, лимончики, три штуки, меду, пів літра, можна трішечки менше, на водяній бані розтопити. Ці три інгредієнти ми змішуємо до кубки. Ви знаєте, що з часом наші судини старіють, забиваються, так само, як труби з водичкою, знаєте, коли хто мав дотичність, забиваються всередини. Дивіться, часничок перемелюємо, лимончики перемелюємо. І разом то все, може, якось ближче зроби, знаю. І разом то все змішуємо і мед сюди. Кожен ранок, проснувшись зранку, помолилися і ложечка, ложечка така, столова ложечка, не чайна, лимончика з часничком і з медом. Корисно, укріпляє імунну систему, чисте судини, допомагає відновити сили. Знаєте, коли у вас німіють руки, десь поганий кровообіг в організмі, то цей часничок, який є антиоксидантом і дуже таким корисним для судин, він вам допоможе. А ще лимончик і в поєднанні з природним, пахнючим, корисним бджолиним медом, це буде прекрасно. І